Усім привіт! Сьогодні плавав на тому ж пляжі, що попередній раз. П'ятий мій вихід на цей самий пляж. Поки що знахідки є. Прогуляв я 2 дні. Була на то причина. Ось стільки в мене сміття сьогодні попалося. Ось так. Ось стільки сміття різного назбирав. Але скажу, я назбирав, ну, відносно цей пляж досить чистий. Без апарата ніхто не скаже, що там є сміття. Досить чистенько, пляжик невеличкий такий. Ну, але, бачите, кидають банки з пивом. Нічого не поробиш. Якісь енергетики. Більше енергетики по ходу.
Є люди, є свині. Ну, одним словом, ось таке, що було, ось попалися кілька гільз. Це манліхер. До речі, манліхери тут попадають іноді гарні. Це манліхер. Ні, 15 рік, звичайний манліхер, такий, як і в нас. Сміття, сміття. Інколи попадають гарні манліхери. Попадають і деколи такі ці болгари часто попадають. 20-ті роки, у нас вони не часті. Ну, а це звичайний такий сміття, так. Стільки в мене сьогодні попалося неходячки. Ось. Така неходячка попалася. Так, по євросах в мене сьогодні попалося мало. Я не плаваю зараз там, де багато євро. Там, де багато євро, можу назбирати там нехай двадцятку. Золота немає ніколи. Я не знаю, чому так, але я туди навіть не йду. Тож сьогодні випадково взяв, можна, я так і не рахував, 2 євро 40 центів. Все. І тим більше єврики бачу тут такі вбиті. Цей єврос взагалі вбитий. Він не піде нікуди. Може, який автомат, і то я навіть не буду його пхав, не позорився. Ось. А, ну, ці дві п'ятдесятки підуть, звичайно, помию. Ці підуть. Тому я єврики вже там навіть не шукаю. Сміття не потрібно. Так, стільки в мене попалося сьогодні свинцю. Ось це. Що цікаво, в мене попалася сьогодні ось ця куля така. Ось така куля попалася. Не знаю, що це за куля, але попалася вже. Перейшла через люфу. Вже була вистрілена. Видно нарізи 4 таких масивних. Не знаю, по міліметрів 5 нарізи. 4 міліметри десь наріз має точно. Це одна нарізка така досить потужня. І попалася ось середньовічна куля така невеличка. Від якогось пістоля чи мушкета. Досить. Сьогодні плавав вже на, якщо дивитися в море, на лівій стороні пляжу. Минулого разу я взяв обручечку таку тонку, ну, але таку прикольну, то я з правої сторони пляжу. Саме більше я в центрі пляжу взяв. Сьогодні я чуть-чуть пішов на ліву сторону пляжу. Ось такі в мене знахідки. <clears throat> Так, по прикрасах в мене сьогодні попалося так, це відпадає. Саме перше в мене попалося сьогодні ось це. Це колечко, так, якась нержавійка. Отче наш. Досить гарно виконано, якісно. Це в мене багато таких кілець є. Але от така якість в мене рідко попадає. Попереднє в мене таке було, то ледве читається. Ну, не хоче фокусуватися.
Фокусуйся. Так. Не хоче фокусуватися. Я все знімаю з одного дубля, тому що в морі ось така якість гарна досить. Якість глибока така штамповочка Отче нашу. Далі якість гарна. Ось таке попалося. Це я продовжую. Я знімаю все з одного дублю, тому що в морі, наприклад, якщо знайшов кільце чи що там знайшов, <laughs> як другий дубль зложити, чи взяти камеру, сказати: ось, от я тільки викопав, дивіться відпечаток. Такого не буває в морі. Там одне, або воно попало на відео, або не попало. Ну, це колечко, я думаю, попаде на відео ще. Ну, я здивований, я там був все вибив і попалося ще оце колечко таке. Взагалі таке масивне і попалося. Так, друге в мене попалося ось така обручечка. Це вже друга обручка за останніх 10 днів. Ось така. <clears throat> Чим вона дивна, я раніше таких не знаходив. Зверху, типу, воно таке жовте, а середини біле. Ну і штамп 585. Така обручка, думаю, біля 8 грам. Це в мене друга вже така. Минула в мене мала 7, 7,77 вроді. Три сімки, якщо я не помиляюсь. Тільки <laughs> Атакамс напису не було. Ось така була в мене. Це вже друга обручечка за 10 днів. Отака схожа. Потім, може, в кінці я приложу їх дві докупи. Ну, на вагу взагалі вони, ну, схожі. Правда, це було чуть давніше, 10 днів, ну таке. Потім у мене попалося ще ось таке колечко. Вже стареньке-стареньке, лежало взагалі на пісочку. Я апаратом махнув так і навіть не знаю, чи на нього попав апарат, я його побачив, що воно лежить. Ось таке колечко, камінчик вже випав. Ось таке. Вчора я не плавав. Вчора свого коня залізного в сервіс возив, відвозив, тому що минулого разу він щось задимів у мене. І я на парковці приїхав, все чітко. На парковці запустив мотор. Як дим пішов, така взагалі хмара. Десь секунди 3-4. І все. І все стало чітко. Мотор працює, біжить, як має бути. Щось сталося з мотором, не знаю. Загнав вчора в сервіс. Так і нічого я не поняв я нічого. Нічого вони мені не сказали толкового. То вже з понеділка я буду гнати машину в офіціал.
Може, вони мені щось скажуть, може, вони мені щось допоможуть. І ще був такий самий прикол в мене. По дорозі на коп в мене влетів мотоцикліст. Ззаді прямо влупив, пощастило. Я зупинився на кольці, ніби я став з самого права, тому що в мене другий з'їзд мав бути направо з'їхати, а зліва стоїть фура, а вона на третій з'їзд йде. А вона здорова, і виходить, що в нього, це таке не фура, таке трошки менше щось. В нього винос кузова дуже великий назад. І він залишив для мене мало місця, і я його, одним словом, так пропустив чуть вперед, тому що він піде на коло, а коло невеличке. І з жопу йому закине, і він мені би пропоров по-любому боковину. Ну і я так пропустив, щоб він проїхав, а ззаді мотоцикліст думав, що я порівняюся з фурою. Бабах, <laughs> і готово. Одне б мені пощастило, що це була індура. Мотоцикл був великий, колеса мав, такий прикольний, здоровий. І він просто зупинився, він не впав, не влетів головою в скло ззаді. Було все чітко. Якби це був якийсь скутер чи що, я думаю, його б зложило. Мені б рулем, тими своїми нажендями всіма попоров ззаді кришку багажника, я думаю, це би було точно. А так прикольно. Нічого він мені не зробив, я йому махнув рукою і все. І так, я навіть не зупинявся. Ну як, коли я стояв, я зупинився, він влупив мені ззаді. Я махнув рукою, так ми розійшлися. Я не знаю, куди він їхав, <laughs> але він зразу з'їхав на перший з'їзд направо і газу. Ну таке. Якась, в мене теж нічого не сталося, це супер. Ну, а приїхав на стоянку, на парковку, і в мене, коротше, дим пішов. Ось такі в мене були за ці дні, що я не плавав. Приколи. Сьогодні п'ятниця. Ось тільки свинцюк, як казав, сьогодні. Я сьогодні зважу з цього пляжу. Це олово чи свинець. І побачу, скільки в мене всього було. Зроблю підсумки. Скільки золота за тих 5 виходів, скільки олова за тих 5 виходів. Ну, євросів я не порахую, тому що вони в мене розійшлися. А рахувати по відео не хочу. Ось таке. Порівняння поставив до кільця. Як я казав, що вони схожі, вони не схожі. Вони схожі лише тим, що всередині вони білі, два ось так, всередині білі, зверху жовті. Ось так. Це середина біла, зверху жовта. Чому я так сказав, що я їх покажу? Знаєте, щоб не думали, що я одне те саме кільце викладаю по 10 разів і кажу, от я знайшов, от я знайшов. Тому що це може не попасти сьогодні на відео, я не знаю. Хотіло б все, щоб попало, тому що в мене залишалося вже мало повітря. Думаю, за половину зайшло. А камера знімає лише 1,5 години. То я не знаю, чи воно попаде. Хоча я сьогодні плавав лише 2 години. Ну, побачу. Це так, чисто оправдання для себе. І минуле кільце в мене мало напис «Віра» 18, 9, 10.
Ось, так що я міг і не оправдовуватися. От сьогоднішнє таке кільце. Ну, раз таке, то вже вагу я провірю його. Але щось вага хандрити стала. 7,73, а минуле 7,84. Я щось думав, що це 7, 3 сімки мало. Ну, ось таке. Ну, одним словом, такі похожі. Для мене це перше кільце, яке я такі знайшов. Всередині білі. Я це думаю, вже якась нова мода. Вона мені не попадала раніше. Зараз попала. Ось таке. Ось ці грузи, які назбирав за 5 днів. 5 виходів з одного пляжу. Ось стільки я назбирав свинцю. Зараз я його переплавлю, очищу і буду відливати грузи. Очищений свинець, олово. Ось так виложив на вагу. Получилося 3 кг 142 грами. Зараз з них відлию два грузи по 1,5 кг. Ось такий результат по свинцю. Получилося ось такі дві заготовки на груза. Ну, над кожною ще потрібно попрацювати хвилин 5. Оці краї чуть-чуть злизати. І все. Це з одного пляжу за 5 днів 3 кілограми. За руки вибачайте, тому що заповняю зараз бочку, займаюся грузами і ще вибираю золото, щоб показати, який результат був на цьому пляжі. Такий результат за 5 днів з одного пляжу. Ось таке. Спершу попалося ось це колечко. Ось таке. Дало шанс. Ну, потім у другий день в мене попалося два ось цих. Потім попалася одна обручечка, потім знову обручечка. І сьогодні сама жирна обручка. Ось таке. Ось таке співвідношення, це нормальне співвідношення. Завжди буває отак багато обручок і мало колець. На відміну від того місця, як я колись показував, хто може бачив, де були одні кольця, а не було обручок. Ну тут хоч співвідношення 5 днів, грубо, ось так. Два колечка, 4 обручки. То і так колечок багато. Обручок могло бути і більше. І так, загальна вага їхня. Так, що у нас тут робиться? Так, загальна вага. Ось така загальна вага. Ну і від цієї суми можна відняти сміло 50 євро на бензину. Тож всім удачі, щасти вам!